Доброго дня, намасте! Мене звати Iryna Voron. Вітаю вас на онлайн-курсі для початківців, які вирішили займатися йогою, дізнатися про йогу більше і, звісно ж, привести своє тіло у кращий стан, так само, як і розум. Йога не розглядає тіло і розум як щось окреме. То є одне й те саме. І ми будемо на наших практиках пізнавати цю давню техніку, якій більш ніж 3,5 тисячі років, яка зародилась в Індії. Отже, що таке йога? Йогу описують як восьмиступінчастий шлях. І перші чотири сходинки – це яма-ніяма, теоретична частина, яку я вам вишлю у посиланні під цим відео. І дві наступних сходинки, які ми вже сьогодні освоїмо, це асани та пранаями. Асани – це вправи тіла, а пранаями – це ритмічне дихання. Будь-яка практика йоги, навіть якщо ви займаєтеся онлайн, вдома, все одно потрібно налаштуватися після буденних справ. І для цього ми вибираємо будь-яку зручну позицію. Це може бути сидячи на п'ятах, як я, може бути будь-яка інша позиція, наприклад, з схрещеними ногами, лотос, півлотос. Головна умова – це ваш рівний хребет. Отже, налаштовуємось на практику, прикриваємо очі. На протязі всієї практики ми будемо дихати через ніс. Вдих-видих. Вільний, спокійний.
З кожним вдихом візуалізуємо біле чисте світло, яке ми вдихаємо в область тіла, область розуму, аури навколо вас. Уявляємо, як біле чисте світло заповнює все наше тіло, кожну його клітиночку. Кожна клітинка посміхається. А ви можете посміхнутися і у відповідь. Наступні півгодини ми присвятимо своєму тілу, розуму, внутрішньому світу. Йога не розділяє розум від тіла, дух від тіла. Це є одне, спільне. І ми попрацюємо сьогодні і на рівні тіла, і на рівні енергії з нашим тілом. Продовжуємо дихати, налаштовуючись на практику, постараємося на ці півгодини просто забути про якісь справи, невирішені питання. Ми зможемо повернутися до них, якщо захочемо, за півгодини. З видихом візуалізуємо, як усі турботи, весь негативний минулий досвід покидає наше тіло. Можемо візуалізувати це у вигляді темного диму, який розчиняється в повітрі або зникає в землі.
Очі прикриті. І ще декілька таких вдихів, видихів. Відкриваємо очі. Перейдемо до наступних практик. Пранаяма. Пранаяма в йозі – це ритмічне дихання. І на першому нашому занятті розглянемо Капалабхаті. Це дихання буде відбуватися через ніс. Як і вся практика йоги, ми дихаємо через ніс. На вдиху ми будемо звичайним своїм вдихом вдихати, а з видихом інтенсивно видихати. Початківці можуть прикласти руки до живота і відчувати, як при інтенсивному видиху ви повністю все повітря видуваєте з живота. Може знадобитись серветка, тому що у нас в дихальних шляхах, так само як в грудній клітині, можуть залишатися залишки слизу. Можна також до початку заняття очистити дихальні шляхи, тому що ми будемо робити пранаями кожної нашої практики. Продовжуємо. Новачки роблять 5-10 разів, але якщо раптом у вас паморочиться в голові, то ви припиняєте раніше. Добре, якщо все в порядку, можемо перейти до наступної техніки ритмічного дихання разом з гімнастикою. Ця вправа допоможе вам більш інтенсивно подихати і ще, підключивши руки, попрацювати з оцією частиною руки, яка, як правило, з віком вона провисає, стає така не в кондиції. І з грудною клітиною, що дуже важливо для жінок, це можна підкачати груди, привести їх в більш таку фізичну гарну форму. На основі дихання Капалабхаті ми підіймаємо руки вгору, вдихаємо і з видихом інтенсивно видихаємо руки до ребер.
У своєму темпі ми вдихаємо, видихаємо. І можна уявити, що позаду вас, наче стіна, руки ковзають по цій стіні. Спробуємо зробити 10-20 разів. Закінчуємо. Руки вгору, вдихаємо. На вдиху затримка дихання. Затримку дихання не роблять лише вагітні. Затримка невелика, з видихом опускаємось, шукаємо максимально дальню точку. Витягаємо спину, піднімаємось. Можна прикрити очі. Перейдемо до наступних практик. Це буде спочатку розминка і потім уже асани тіла, фізичні практики. Витягаємо ноги вперед і, сидячи на сідницях, без ніг ми крокуємо вперед-назад по килимочку, допомагаємо собі м'язами пресу, м'язами сідниць і підключаємо зап'ястя. Внутрішня сторона декілька разів і зовнішня. Підключаємо ліктьовий суглоб вперед декілька разів і назад. І повністю плечовий. Назад.
Добре. Ноги згинаємо в колінах, припіднімаємо себе за допомогою рук на стопи і витягаємо спину за допомогою рук. Наче приклеїмо живіт до стегон, пробуємо припіднятися декілька разів. Живіт приліплений до стегон. Уявляємо, що там якась купюра або листочок, яку ми не можемо уронити. Декілька разів, не відліпляючи живіт від стегон. Добре. І припіднімаючись, вкладаємо руки на стегна. Декілька разів ми з колінами попрацюємо в одну сторону, в іншу. І поступово ми підіймаємось в тадасану. Тадасана – це перша асана, основна у йозі. Для тадасани у нас між стопами 30 см, колінні чашечки стегна підтягнуті, сідниці підтягнуті, куприк підкручуємо. Підтягнутий живіт, грудна клітина відкрита, руки долонями вгору і пробуємо піднятися на носочки. Шива Натарадж. Руки в намасте, праву ножку припідзігнули і пробуємо вивести себе на носочок лівої ноги. Опускаємось. Права нога вперед. Носок на себе від себе по колу. Забираємо ножку назад. Права нога паралельно підлозі. Руки або в намасте, або вперед. Тоді руки і нога будуть паралельно підлозі. Декілька секунд тримаємо. Права нога вперед, ліва назад, між стопами 30 см. І ліва ножка пішла по рівній траєкторії назад. Носочок десь 45 градусів. Права нога, тупий кут в коліні. Опускаємося нижче. Піднімаємо руки вгору. Поза воїна. Подивилися на пальчики вгору.
Опускаємо руки вниз. Права долоня біля правої стопи. Триконасана, поза трикутника. Опускаємось нижче, якщо це виходить. Якщо долоні не достають, ми можемо на кулачки стати, ногу припідзігнути праву. Опускаємо ліве коліно, права нога на п'яточку. Пробуємо опуститися вздовж правої ноги правим плечем, торкаючись правого коліна. Нога може бути злегка підзігнута. Головне, щоб не тягнуло сухожилля. Забираємо праву ножку назад, ноги по краям від килимочка. Лягаємо у баласану позу дитини. Відпочиваємо. На четвереньки. Маджарясана, поза кішки. Округлюємо спину і розслабляємо. Можна злегка прогнути.
Знову округлили.
Розслабили.
І третій підхід.
Дихаємо через ніс. Зафіксували пальчики ніг на килимочку. Руки під плечами, таз вгору, собака мордою вниз. П'яточки пробуємо, щоб достали до килимочка, можна наче покрокувати ногами.
Тазом тягнемося вгору, голову трошки нижче. Планка. Сідаємо. Руки по краям від тіла. Схрещуємо п'яточки, носочки і перекочуємося ногами вперед. Човен навасана може виконуватись навіть вагітними. Ось легка позиція, коли я руками тримаю свої ножки. Класична позиція. Опускаємось. Ноги зігнуті в колінах приблизно 70 см від тазу. І вкладаємося, стараючись дотягнутися лобом до стоп. Ця позиція називається черепаха, курмасана. Гарно витягаємо хребет, вона є терапевтичною. Можна робити таку асану після якоїсь фізичної роботи або якщо довго сиділи, в кінці дня можна декілька хвилин, можна більше, можна 10, 20 посидіти ось такій курмасані черепасі. Якщо ще не дотягається лоб до стоп, можна покласти на два кулачки, а потім поступово на один. Піднімаємось, забираємо м'язи сідниць, сідаємо на кісточки. Пасчамотана асана. Для пасчамотани ми згинаємо коліна і тягнемо живіт до стегон.
Поступово опускаючи ноги. Розгинаємо їх, опускаємося вниз. Знову уявляємо, що у нас тут листочок, який або купюра, яку ми не можемо загубити. Не відліплюємо, не робимо. Ось це неправильна позиція. Пасчамотана робиться лише на прогнутій спині. Ми поступово себе вкладаємо. Також асана є терапевтичною. Якщо ви робите цей комплекс ввечері, ви можете побути в пасчамотані трошки більше. Добре. На сьогодні, я думаю, що достатньо було позицій. Всі були для вас, сподіваюся, що нові. Якщо ні, то супер, ви тоді вже можете краще виконувати. Ми продовжимо з вами на наступних заняттях освоювати інші асани і пранаями. Дякую всім за увагу і за сумісну практику. І буду рада бачити в наступних наших заняттях онлайн.